А така красуня. А давай спитаємо друзів. Ну чому? Ну чому ви нам не хочете допомогти? Саме Шуші. Асі ми не просимо, да? Хоча Ася каже, мені треба і для нирок, і для лапок. Блін, таке все дорогуще, да? Ми Асю не купували. Ми Асю забрали з вулиці, да? Вона сама до нас прийшла. Да. Ось така каже. А мені треба, ой, дивитися, що там, на, що там з цією щічкою відбувається. Знову наркоз. Ой, господи. <clears throat> Не можу оприділитися з клінікою, там, де хотіла б, там дорого. Там, де ми вже робили, мені якби не дуже. Ася на лапки не може ставати. Больно, больно, зайки мої. Машуня, що ти тут віджигерюєш? А. Каже, і на Машу ми просили. Коротше, всі у нас інваліди. Таке слово некрасиве. Маша, Маша, моя дівчинка, хто не знає, ми Машу, ми, почему ми, не знаю, я все время кажу ми. Мабуть, Ася і ще одна Ася, да? Обидві Асі рятівниці. Ночні феї, як каже наша Світочка, да? Світулечка, ми ночні феї. Асю ми, ой, Асю, Машу ми рятували 2 місяці маленькою. Вона одна із виживших з трьох кошенят. Маму я врятувати не змогла. У неї проблема з носиком. Вона важко дихає, хрюкає. О, і Вітуська, і ти тут. Одні інвалідики мої. Мої зайки, любимі, мої сонечки. В общем, друзі, якщо можете, якщо довіряєте. І я хочу подякувати вчора, ну, здається, плюс 200, плюс 200. Я не бачила саму розшифровку, але на банки залишалося 200 гривень. Надійшло 200 і ще раз 200. Я дуже-дуже вдячна. Ви мені покрили те, що були витрати вчора на ліки, да? Кукулічка, ну по чуть-чуть, може, соберемо і вам допоможемо. Шуші треба стерилізація одночасно із лікуванням цієї щічки. Ті боже мой, набалакала багато, ніхто дивитися не буде, видаляй. Ну, спробую, викладу. Моя куколка, моя куколка. Боже, як я вас люблю.